Як тільки президент Байден і США все ж таки домовляться про позитивний порядок денний економічний з Китаєм, та Європейський Союз, ринок Європейського Союзу таким самим чином не вчинить. Це ті дві глобальні економіки, яку третю глобальну економіку китайську можуть врівноважити і зацікавити. Ну, тому що, відверто кажучи, Китаю російська економіка — це, ну, не просто пігмеї, вони її не помічають. Але для Росії, як країни-агресора проти нас, вкрай важливо з Китаю бодай щось отримувати, тому що в них і цивільна авіація скоро не взлетить, якщо через Китай або через посередників не будуть отримувати і закупляти, хай і втридорога, але запасні частини. Вітаю вас, друзі! Запрошую вас на мій YouTube канал. Хочете і дізнаєтесь більше, як ми вступаємо в Європейський Союз, в НАТО, як захищаємо нашу країну. І головне, те, що від вас приховують, побачите і дізнаєтесь на моєму YouTube каналі.